Торкнули сонце промені землі, ще туманець дріма понад ставками, і поспішають юні школярі в країну знань барвистими стежками. Калайдинцівська школа моя, тут ми велика дружна сім'я, хай над тобою сяє блакить, вільній Україні будемо служить.
День у день, рік у рік кожна дівчинка і хлопчик нашого села ходять мальовничими стежками здобувати знання. У центрі села Калайдинці красується ще зовсім молода школа. Назва її звучить гордо і викликає почуття поваги. А й справді, наша школа не така, як усі. У ній і класи, і парти, і вчителі, і діти. Все особливе. На уроках цікаво слухати розповіді педагогів, бо наповнені вони казковістю. Це найкраща в світі школа, бо вчуся тут я.
І я. І я. І я.
І я.
І я.
І я.
І ми. І працюють тут найдосвідченіші, найталановитіші вчителі.
Найголовніше, і діти, і вчителі приходять сюди із задоволенням, бо це їхній другий дім.
Завітайте до нас і переконаєтесь.
Коли я приходжу до школи, у розкладі я знаходжу такий урок, який найбільше мені до вподоби.
Жителями країни знань сьогодні є сто тридцять учнів і двадцять чотири педагоги. Кадровий потенціал школи досить потужний, бо тут працюють майстри своєї справи, які володіють високою педагогічною майстерністю, які твердо переконані, що покликані не лише дати дитині знання, а й зростити в ній добро, любов, натхненність. Колектив працює як злагоджений механізм і досягає високих результатів.
У нашій школі завжди гарна погода. Я впевнена в своїх знаннях і сміливо крокую в майбутнє.
Директор в нас у числі перших у будь-яких починаннях. Якщо береться за якусь справу, то виконає її відмінно.
Освіта на теренах Калайдинцівської сільської ради бере початок із вісімнадцятого століття. З того часу немало води проніс швидкоплинний Удай, не одне покоління випускників здобули знання у рідній школі. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі першого року здійснилася мрія односельців, коли за участю президента нашої держави Леоніда Даниловича Кучми було урочисто відкрите нове приміщення школи.
Переконаний, що ця будівля, ця школа буде і храмом духовності, і храмом добра, і храмом майбутнього.
Головна особа в школі – дитина, і все, що відбувається тут, зорієнтовано на розвиток її творчих здібностей, виховання справжніх патріотів нашої неньки України.
Навчально-виховна робота в закладі спрямована на те, щоб учнівські роки промайнули з радістю та приємними згадками про спортивні свята, подорожі, веселі хвилини позакласного життя, захопливі миті відкриттів у науковій роботі, задоволення від спілкування з відомими у суспільстві людьми.
Навчання у нас проходить жваво, учителі вміють помічати і розвивати наші здібності.
Заклад тримає позиції лідерства в районі. Діти здобувають перемоги і в області в інтелектуальних, творчих конкурсах, всеукраїнських учнівських олімпіадах, показують добрі результати на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Шкільне життя – це кожен день незабутніх моментів. Найбільше враження я отримав з олімпіади з англійської мови, в якій я зайняв перше місце.
Єдиний шлях, який веде до діяльності, це знання. Учителі нашої школи ніколи не зупиняються на досягнутому, заохочують своїм прикладом вихованців до здобуття нових вершин. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання останніх років наші діти долучилися до числа кращих, навчаються у престижних вузах країни і горді з того, що є вихідцями із Калайдинцівської школи.
Вчитися нам легко і цікаво. Для цього в школі маємо належні умови. Сучасні затишні кабінети з оновленими стендами, новітню техніку, бібліотеку, затишну їдальню, клас хореографії, спортивний та актовий зали.
У зміцненні матеріально-технічної бази значну допомогу надає керівництво районної державної адміністрації, районної ради, сільський голова Гава Василь Олексійович, керівництво Баришівської зернової компанії, фірми «Кернел», приватним підприємцям, всім небайдужим людям.
Наскільки приємно я вражена цією територією, наскільки я приємно вражена позицією керівників, тут є на що подивитися, є що показати, є як презентувати нашу державу Україна.
Ми йдемо в ногу з часом, працюємо із сучасною технікою, використовуємо новітні технології.
Використовуючи інтерактивну дошку, помічається, що у дітей підвищується інтерес до навчання. На уроці створюються умови активної розумової праці, значно зростає темп уроку. У класі не залишається байдужих, а це значно покращує якість засвоєння навчального матеріалу.
Інтер'єр закладу є дієвим доказом того, що корінь нашого народу там, де живуть батьки, діди, прадіди. Коридори школи рясніють світлинами історичних місць рідного краю. Вивчення місцевої минувшини сприяє формуванню молоді історичної свідомості та національної гідності, любові до батьківщини.
На базі нашої школи працює п'ять пошукових загонів. Десять років поспіль їхні роботи здобувають перемоги на всеукраїнських та обласних конкурсах. Учні досліджують етнографію, історичне та географічне краєзнавство, екологію. За цей час значно поповнились експонатами фонди шкільного музею, написано понад десять робіт Малої академії наук.
Учні Калайдинцівської школи уже звикли до того, що вони скрізь у числі перших. Сприяє цьому чітка система виховної роботи.
Школа – це простір для життя дитини. Тут вона не готується до життя, тут вона живе. Конкурси, змагання, виставки, майстер-класи, становлення особистості відбуваються також і через мережу гуртків. Велику увагу приділяємо родинному вихованню.
Мені найбільше запам'ятався фестиваль Лего в Засуллі. Я думаю, в моєму великому шкільному житті ця подія була іще одною яскравою цяточкою.
У нашій школі працює гурток спортивного орієнтування. На змагання їздимо командою, вболіваємо один за одного. А яке приємне відчуття, коли отримуєш нагороду, а на грудях красується медаль, а їх в нашої команди немало.
Я люблю свою школу, гордо представляти її на різних змаганнях, олімпіадах, конкурсах різних рівнів. Ось нещодавно наш рій «Удайські козаки» вернувся з обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», де виборов перше загальнокомандне місце. Нашій радості немає меж, але відчуваємо відповідальність, особливо я, як ройовий команди, адже попереду всеукраїнські змагання. Але ми готові до випробувань і не боїмося труднощів.
В нашій школі працюють секції баскетболу, футболу, волейболу, настільного тенісу. Традиційно ми досягаємо високих результатів в районних, обласних, всеукраїнських змаганнях. Наші учні мають звання майстра міжнародного класу один учень, кандидати в майстри спорту три учні, перших розрядів сімнадцять учнів у школі і багато дітей, які мають масові спортивні розряди.
Спортивному вихованню майбутнього покоління в нашій школі приділяють багато уваги. Я займаюся футболом, баскетболом, спортивним орієнтуванням. Кожен вид спорту по-своєму індивідуальний та цікавий, а здобуті перемоги є величезними радістями.
Зустрічі з письменниками, науковцями, краєзнавцями, літературно-мистецькі свята сприяють формуванню позитивного морального клімату. На базі навчального закладу проходять районні, обласні, всеукраїнські семінари. Гостями школи були творча інтелігенція, педагоги із Сполучених Штатів Америки, Англії, Франції, Польщі.
Нам всем очень приятно, что мы сегодня могли гостить в этой школе. Нам школа очень понравилась. Прежде всего, очень интересный оказался исторический музей.
При навчальному закладі працює історико-краєзнавчий музей, якому у дві тисячі восьмому році було присвоєно звання «Зразковий». Кімнати бойової слави, голодомору, історії школи, козацтва, народознавства експонатами та світлинами розповідають про минуле та сучасне життя села і школи. На базі музею проводиться учнями та вчителями значна пошукова робота. Загонівці щороку виборюють перемоги на обласному та всеукраїнському етапах туристсько-краєзнавчих експедицій.
Знати історію рідного краю, свого села, своєї сім'ї, берегти і примножувати традиції дідів і прадідів, зростати небайдужими людьми, патріотами рідної землі, справжніми громадянами своєї держави – ось такі пріоритети краєзнавчої роботи, яка проводиться в нашій школі.
У школі діє учнівська газета «Тодос». Юні журналісти працюють над висвітленням шкільного життя.
Назва обрана не випадково, тому що працюють і вчителі, а учні всі разом. Діти мають змогу спробувати себе у галузі журналістики, а читачі знайомляться з новою інформацією, з новинами школи, рівняються на тих людей, про кого розповідається в газеті. Неодноразово була лауреатом всеукраїнського конкурсу шкільних газет, який щорічно проводиться у місті Миколаєві. Маленькі перемоги додають нам сили і наснаги, а також бажання творити.
Школа для дітей – рідний дім. Тут добре, затишно, як у сім'ї. Учителі люблять, шанують, цінують кожного, незалежно від навчальних успіхів. Люблять за те, що кожен учень – людина. Піклуються настільки, що ти стаєш цікавим для інших.
Наші випускники освічені, творчі, духовно збагачені, виховані, сучасні, спроможні до саморозвитку та самореалізації.
Ми віддаємо свої зусилля для того, щоб школа була будинком радості для дітей, творчості для учителів, спокою для батьків.
Усі думають, яка школа майбутнього повинна бути. Ми вимальовуємо її обриси, ми шукаємо її контури, ми теоретично десь виструктуровуємо модель. А як на мене, ось вона є. Це те, на що ми повинні взоруватися. Школа і матеріально, і духовно багата. І коли зливаються двоє начал, матеріальне і духовне, тоді маємо те, що повинно бути. Калайдинцівська школа – це школа із великою традицією, це школа, яка зреалізовує повністю сучасні вимоги, це школа, у якої є завтрашній день, це духовна оаза, це освітня перспектива, це школа, яка має сучасний ваговитий набуток і яка крокує попереду е, нашого дня. Вона вже у грядущині.
На своїй землі святій ми щасливі діти.